А сьогодні вже другий день, як тривають роботи з розбору наших весняних декорацій. А, Ми майже місяць, е, навіть трошки більше, тішили харків'ян красивим е, весняним убранством наших центральних локацій. І от зараз настала вже пора е, з- розібрати ці е, декорації. А натомість харків'яни вже будуть милуватися цвітінням справжніх квітів, е, милуватися е, тим, що розквітають, розквітають все навколо, і весна вступає в свої права.